В наші задачі входить е, забезпечити мирне небо над Сумами. От зараз е, працюємо по шахідам.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року сумчанин Денис покинув підприємництво і взяв до рук зброю.
Зібралися люди. Е, ми започаткували окремий добровольчий загін батька Махна. У нас такий був. От, е, займалися розвідкою, займалися е, наведенням е, байрактарів, наведенням артилерії. От, давали координати, е, коригуванням займалися.
Від початку вторгнення він воює із позивним «Анархіст», захищав Суми і воював у зоні активних бойових дій.
Изюм освободили, мы самыми первыми туда заходили.
У складі спеціального загону розшукував загиблих на лінії зіткнення українських воїнів.
Українець із Польщі.
Там отримав мінне поранення, а нині очолює мобільну вогневу групу, захищає небо над Сумами від російських ударних дронів-шахедів, керуючи потужним кулеметом.
Остальні гроші зібрала, можуть самоліквідуватися, при колебании температур. Я шел следом. Зброя достатньо е, серйозна, вона може збивати вертоліти, е, ну, гвинтокрилові. Дальність пострілу цього кулемета прицільна до двох кілометрів, а куля летить до восьми кілометрів. Зараз ми працюємо по шахідам конкретно. Так.
Виявити ворожі дрони у нічному небі досить складно, але бійці мобільної групи «Анархіста» вже мають і досвід, і засоби для їх знищення.
У нас є прожектор достатньо е, гарний, до трьох кілометрів. Е, у нас є е, ночний е, прибор ночного бачення, е, стоїть на кулеметі ер пе ка, і у нас є тепловізор. Тобто все для того, щоб знайти низьколетящу цель, ми, ми маємо. Керую цим пристроєм я, є ще людина, яка керує прожектором, і е, два стрілка, які працюють ну, з автоматами. Шахід, в принципі, який летить на відстані до чотирьохсот-п'ятисот метрів, може бути збитий з ручної зброї.
Цей кулемет із історією. Трофейна зброя здобута під час захисту Сум у лютому-березні двадцять другого року.
Ні, ну чого це? Обміни проходять, притому у нас в Сумській області. Цей кулемет стояв на москальському бе те ері. Все остальне, то, що касається там ночних прицілів, приборів ночного бачення, того ж проєкт, прожектора, це все волонтерська допомога. Це все ну, збирали гроші сумчани для цього. Навіть ця машина куплена за волонтерські гроші. Дяка волонтерам, які зібрали гроші, і дяка тому норвежцю, який її сюди нам доставив.
Головне завдання, говорить Денис, створити власну потужну протидію російським шахедним атакам, забезпечити міста і об'єкти інфраструктури більшою кількістю антидронових комплексів, а також збільшувати власну українську армію дронів, адже ми можемо перемогти ворога саме технологічно, переконаний захисник України.
Ми подорвали. Да. Далі, далі броніки, які вони... Ми не можемо не перемогти, у нас немає, у нас немає іншого виходу.
Перемогти, правильно? У нас іншого виходу немає. Або ми переможемо.
Ми воюємо за свою землю, за могили своїх предків, за своїх дітей.
Новини С Т С.